Такий заїхав до нас Chevrolet Captiva. Номер такий інтересний. Значить, два нуль бензин, десятий рік. Значить, будемо міняти масло, масляний фільтр, фільтр паливний, фільтр повітряний. Коротше, і салони. Всі фільтра і масло. Першим ділом зливаємо масло, відкручуємо пробочку. Самий обичний ключ на сімнадцять вроді би. Так, ну і масло собі потекло. А, чуть не впало. Так ти що? Щоб трошки би впало відро. Тут примерно сім літрів має бути. Там заливати точно подивимося, так що запасіться нормальною, якби, тарою. Поки масло стікає, хотілося б відкрутити масляний фільтр, але він знаходиться там, там, там далі. Для того нам все одно треба міняти цей повітряний фільтр і топливний теж будемо міняти. Так що зараз все тут розбираємо, а потім аж доберемося до масляного фільтра. Повітряний фільтр, значить, відкручуємо в круг всі болтики на вісім. Так, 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 так. Де він? Отак. І достаємо його. Тут такий специфічний картридж вместе з пластмасою, зі всім. Ну, я б сказав би, трошки такий грязноватий вже. Трошки десь їздив і по траві, і по полях. Ну. Що, наша задача зараз все одно ще зняти ще і це, так як нам. А може і не будемо знімати, ладно, ліземо далі до топливного. Е, значить, топливний фільтр має таку тут фішечку, так, нажали, від'єднали. Потім в цій часті ось має дві такі гаєчки, так, відкрутили ці гаєчки. І там знизу, отак беремо зараз його і можемо його, там знизу ще одна така є штучка. І отак ми його пробуємо підняти, чи не підняти, чи пробуємо вийняти його звідси. О, отако пробуємо його звідси вийняти. Але там ще у нас одна фішка повинна нам мішати. Так, так є. Та фішка теж повинна бути відключена, так? Через то нажимаємо тут її і відключаємо сразу. Угу, це не так то ще, оказується, легко, там і відключити. Тут ще фільтр. От оця фішка. Отако я достав, воно ще досталось. І зараз можу, ось знову я її зняв. І тепер можу зняти цю балабуху. Так. Ага, тут у нас пішов, е, значить, цей топливний. Треба надавити в цьому місці. Добре, зараз надавимо. Так, беремо такі дві отверточки. Тут ми бачимо такий зубчик, так? От один, от другий, так? І ще якби хтось третьою рукою потягнув це все діло, то воно би, звісно, відщелкнулось. Так, є одна есть.
О, пішов. Отлично. Все, від'єднали. Так. Один від'єднали. Ну і цей корпус можемо, що ми можемо? Тут ще якась фішка. Можемо його, можемо його, наверно, оставити тут. Хай тут буде. А фільтр зараз від'єднуємо ще одну, точно таку саму фішку. Так, нажимаємо тут, есть. Нажимаємо тут, есть. І пробуємо доставати. Пошло. Добре. Все, колбу маємо. І тепер в цій колбі, добре, забираємо її. Цю колбу нам треба буде розкрутити. Так, зірвати цю гаєчку. Добре. Далі ми беремо таку от приспособу. Ну, покажи примерно так воно виглядає. І отам в глибині у нас знаходиться масляний фільтр. Так, і благополучно його так відкручуємо вставку. Ну, картридж там іде пластикова, якби така. Зараз побачите, в общем. І отак, коли ми відкрутили, отак його достаємо. І отака у нас конструкція. Отака колбочка, отакий фільтрик. Дивимося, як він стояв. Я думаю, що, наверное, що там нема різниці, як він стояв. Ну, надписями, допустим, сюди, да? Але, грубо говоря, що так, що так, нема різниці. Так, що робимо далі? Далі вичищаємо цю колбу. Вичищаємо цю колбу. Знімаємо це колечко. Де ті отвертки, які я крутив? Немає, да? Отак от беремо, знімаємо колечко. Так, все, це в нас є. Тепер беремо якийсь там, допустим, очиститель. Тормозов, як то називають, так. І отак почнемо. На спиртовій основі. І воно все примерно нам посідає, вичищаємо і зараз будемо ставити нове. Значить, маємо фільтр, примерно такий номер він має. Видно там, так? Отак. Значить, маємо нове колечко. Конечно же ж, ми його закладемо, бо без колечка воно не буде працювати. Отак от закладаємо. Нове колечко. Можемо його трошки змастити, щоб воно якби там легше скользило нам. Так. Новий фільтр, теж буквами заложимо так само його туди. Все, він на місці. Але тепер ще єдине, що нам лишилося зробити. Можемо трохи повимакувати то масло, яке осталося там в тій колбі.
Так, не знаю, там на відео чи вам щось буде видно. Наверно, ні. Ну, коротше, я отак беру туди, просто засовую шмаття і вичищаю його, і все. Так, най... саме більше не люблю такі фільтра, якщо чесно. Опельовські. Отак в тіски якось там зажали. І отак зриваємо його, так. Подалось, так? І запам'ятаємо, як у нас було. Так, цей штуцер сюди і цей сюди у нас дивився. Щоб точно так само зібрати, так? А взагалі, наверное, знаєш, що ми зробимо спочатку? Чи добре розкручуємо його? Отак. О, це у нас є. І тепер отакий у нас фільтр. Фільтр теж вже бачимо такий темнуватий. Солярка хоч і польська, але ми бачимо, що фільтр темний. Ну що, знімаємо його? Соляру з колби виливати не буде. Да. Так, фільтр зняли. Так, тепер що робимо? Тепер помиємо всю цю штуку нашу. Тра-та-та. Витираємо її. Я думаю, це понятно і так, да? Так, щоб вона була більш-менш чиста. Маємо новий фільтр. Ось до номер його. Так. В комплекті у нас іде сам новий фільтрик. Ми можемо його одразу з цим зібрати. Ну, бачите, з другої сторони він замкнутий. Так. Наскільки, дивіться, цей чистий, да? Наскільки цей. Але тут наскільки більше цього фільтруючого елемента, да? Що по діаметру він лучше. Це якийсь був манле. Все-таки цей манле лучше, ніж цей. Більше якби там того фільтруючого елемента. Ну, якщо власник міняє кожні десять тисяч разом з маслом, то я б сказав, що це не грає сильно великої ролі. Так, і тепер нам треба звідси достати оце колечко. І, звісно ж, покласти нове. Але перед цим вичистити колбу. Так, маємо нове колечко. Кладемо його, став паузу. В общем, з всієї колби все. Вичистили, замінили колечко. Отак от наділи цей весь фільтр. І як він у нас був? Він у нас був отак. Так? Точно так само беремо зараз цю колбу. Так. І, і що? І закручуємо. Точно так само ципком. Закрутити треба сильно. Якщо не дожмеш, бувало навіть таке, що зажав в одному, воно через дві неділі в нього потекло аж. Треба було дожимати. Треба зажимати сильно. Але теж, як його сильно зажати, щоб не зламати корпус теж. Він пластиковий. Ну це якесь наказання, ці фільтри просто. Ну, такое, в общем.
І так, готовий фільтр, зажатий. Беремо і вставляємо його в ці пази. Так, тут є такі пази. Ага, не так. Так, нижній в нижній, верхній в верхній. Так, вот, есть. Тепер у нас десь там була та фішка, так? Вот вона есть. Фішка есть. Дальше ще в нас була, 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 що у нас була? Друга фішка тут. Добре, другу фішку поставимо, як прикрутимо. А перед цим у нас ще йшло не так. Да? Добре. І так, попитка номер два. Оказується, наша трубочка має йти от через оце. Так, для того, щоб її завести туди, то знову треба зняти фішку. Добре, знімаємо фішку знову, заводимо сюди трубку. Так, після цього надіваємо знову наш фільтр. Так, знову надіваємо фішку. Можемо то wszystko вмити. Так. І після цього, після цього в нас є, якби отак заведено. Ага, теж не так. Ще раз даємо доверху. З'єднуємо це з цим. Все, защелкнулося. Чути було, да? Все защелкнулося. Отлично. Вот. Тепер його садимо на оце. О. Все, тепер він сів. Подача в нас є до фільтра. І тепер нам треба завести його за... А ну покажи оцей. Оцей піпоч, он до той піпоч, так. От резинка, а тут такий якби кругляшок. І треба його тако сам завести спочатку. О, завів. Так. Ну і тільки після цього можемо поставити і прикрутити ці дві гаєчки. І потім можемо під'єднати оцю от фішечку, так? Тоже жмемо, щоб все защелкнулось. От. Обидві защелкнулись. І тепер можемо благополучно закручувати. Е, фільтр повітряний, так, має такий от номер. Видно там, да? Ось до номерів. А Ф А Р сто дев'ять на три. Підсвічує. Добре. Ну, собственно говоря, чистесенький, так. Чистесенький, новесенький. Так. Тепер беремо нашу колбочку. Ну і ставимо її назад. Або навіть можемо зробити отак. Отак її сюди ставимо, щоб вона у нас не йорзала. Так. Притримуємо і вставляємо сюди. Во. І тепер закручуємо всі болтики назад, під'єднуємо шланг, під'єднуємо фішку. Ну, я думаю, це понятно вже.
Так, власне, включаю зажигання і чути, що тут воздух виходить. Давай, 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 ще.
Це ж американець, це тобі не.
Чути, виходить воздух. Колба повністю пуста, треба, щоб вона помпувала. Давай ще. Так, ну що, давай, наверное, пробуємо. Заводь і газу давай. Газ! Ну, отлично, все работает. Проверяємо, щоб нічого не текло. Дивимося, все поки що сухеньке. Засовуємо пальця. Не мокріє. Добре, але треба погазувати, все точно провірити. Останнє, що міняємо, це фільтр салона. Маю такий номер. Так. Отак от знімаємо бардачок, значить, раз болт, другий болт, третій, ну навіть не болт, а саморез. І точно так само знизу. Раз, два, три. Собою представляє навіть не торкси, нічого, а просто хрестикові ціни, якби, ну, там не ошибеться. Я думаю, якщо вже топливний фільтр поміняли, все остальне, то це теж. Так, потім ось добачимо ще один. Непосредственно, який держить кришечку. Відкручуємо його прямо в прямому ефірі, як то кажуть. Добре. Ну, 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 швиденько, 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 так. Відкрутили. Тепер що ми робимо? Тако раз. От. І дивимося, як він стояв, так? Вухами доверху, так? Вушками цими доверху. Це має значення, бо воно тут стоїть, спирається на оце, так. О, тут, коротше, вже скоро би пішли би семена нові виросли, да? Видно там, які він? О, тут, коротше, ну, дуже грязний, я б сказав, дуже грязний. Так. Беремо новий. Новий, новий, новий фільтр. Новий фільтр, на щастя, такий самий. О, ще навіть наклеєчку це можна забрати, бо то буде заважати. А то я коли побачив упаковку, що вона трошки більша, в мене вже аж сумніння взяли, що ну, опять продали щось не то, що треба. Так, тепер беремо назад.
Даня, пошли.
Оце.
Ты с папой. Идешь с папой?
Не так, ні, так.
Идем, инструмент будешь нести.
Чекай, ну так не можу.
Ну, не сідає. Так, і тепер беремо його так. Маємо тут такі углублення, так, а тут маємо ці. Власник мені підсказав. Він все-таки їздить на цій машині, він має рацію. Ну і ставимо назад цей, якби, болтик. А, ну і відкручуємо дві фішки відсоединяємо. Одна йде концевик, я так поняв, а друга на лампочку йде прямо. І потім все з поворотом закручуємо. Включаємо печку. Зараз власник включи зараз печку, пробуємо, не дує з нього, нормально, тут все щільно. Щільно, не щільно. Зажигання і тільки не їдь. Так, включай. Ну і отлично, все дує, тут все щільно. Добре, можеш виключати. Так, і тепер беремо наш бардачок і під'єднуємо всі фішки власника назад. Тут були чорні ззаді, а спереді були білі. Так. В цьому бардачку ще, мабуть, куча грошей, бо такий тяжкий, в общем. Зараз побачимо, що в нього тут. В цьому бардачку якісь кабеля там. Ой, тяжкий.
Там золото.
Золото, добре. Ладно, прикручуємо знизу, а потім прикрутимо зверху. О, так, ловимо тут от за цих три болтика, тут три і три з тої сторони зверху. Як відкрити бардачок. Так, ну і тут ви бачите, да, в нього тут куча грошей, долари. В общем, дуже тяжкий бардачок. Нагрузив в нього, наче як, наче як зібрався десь далеко їхати. Так, ну і закручуємо тут теж цих три болтика, так. Власника завершений. Автомобіль обслужений, може далі їздити своїх десять-дванадцять тисяч.
Підписуйтесь на канал.
І ставте чорний лайк. Чорний, бо як нажимаєш на нього, то лайк стає чорний, або як не нажимаєш, то він білий. Ну.